У мене прийшла посилочка з Китаю з ножем, я його вже довго чекав. І зараз швиденько разом з вами подивимось, я розкажу про його характеристики. Що це за ніж, з чого він складається. І, в принципі, з вами разом подивимось на нього. Це перший такий ніж я в руках тримаю. Репліка на C R K T. C R K T сімдесят вісімдесят три. Ось такий маленький складний ніж. Бачите, прийшов в гарному стані. А ну, відкриваємо. Ух ти, як туго, не відкривається. А ну, оба. Ух, щось він там зажатий сильно. Відкрити прям неможливо практично. Щось там з механізмом. Я дуже сильно давлю на нього. А ну. Не можу відкрити. Треба розбирати, дивитися, що там за прикол, де там що западає. Бо відкрити його, ну, дуже важко. Так, перше враження. Ніж маленький, прикольний. Це, знаєте, напевно, друга версія всім відомого, така я C R K T C E O, не пам'ятаю, але зроблено як, ну, зрозуміло, як ручка, щоб він був і по розміру, і в кармані відчувався, будь-який карман ви його могли засунути і без проблем носити. Е, так, ніж, загальна довжина в нього йде тринадцять і сім сантиметрів, клиночок вісім і п'ять сантиметрів, по обуху два і три. Марка сталі використовується вісім хром тринадцять, доволі таки непогана сталька. Лінійна заточка в нас іде, я думаю, з заводу навіть вона буде за... Так, він ріже, ух, дуже, дуже, дуже гарно з заводу, тому е, можна ще користуватися. Е, так, ручка в нас йде стальні всередині лайнери. З накладочки теж стальні, це чотириста двадцята сталь. Також маємо кліпсу. Кліпса така глибока, маленька, можна її, напевно, переставити ще й на другу сторону. Замок типу liner lock. Бачу, що там всередині стоять, напевно, дві шайби. Може, навіть є підшипники, цього не знаю. Liner lock, що мені одразу не сподобалось, це лайнер, ну, як він відкривається, звісно, і лайнер важкувато нащупується. От щось з відкриттям, я не знаю. Ох, ну дуже важко. Дуже важко, я, я треба його розібрати, змастити. Я думаю, я проблему знайду і приберу. Я думаю, вони не всі такі. Так, осьовий Гвинт на шестигранниках кріпиться, і, в принципі, все. Вони також є в срібному і синьому кольору. Це чорний варіант, просто пофарбований. Звісно, ну, тут анодування не може бути, тому що це чотириста двадцята сталь, а не алюміній. Вага цього ножика всього п'ятдесят грам, тому я думаю, з, з своїми задачами якимось там щось підрізати, посилки, підточити. Я думаю, навіть нарізати щось можна їм, думаю, дуже зручно буде. Ніякого упору для пальця немає, тільки під, ну, коротше, всі лінії тупо прямі, під темляк нема нічого. Ну, ось такий, такий ніж, просто такий квадрат, можна сказати, прямокутник. Що ще хочу за нього, що хотів? Я хотів і забув. Бля, ну, все, напевно. Отакий відгук. Коштує він десь в районі дванадцяти доларів, це п'ятсот гривень. Ну, ось такі C R K T. Ну, ось хоч клиночок погано відкривається, ось тут якесь п'ятнишко на ньому є. Охо-хо, щось мені не дуже така вдала моделька до рук потрапила. Ну, треба розбирати. Будемо розбирати, може відео зніму наступне, як його розібрав і що там всередині. Напевно, так і зроблю. Все, все. Ану. А! Ну, якщо сильно надавити, він вилітає. Вилітає молнієносно, і... але, ну, дуже щось йому важкувато. О, все, я навчився їм користуватись. Ось така церкетішка. В наступному відео я, напевно, його розберу.